Добрий день, глядачі каналу. Хочу всім покупцям подякувати за куплений у мене товар. Мій номер телефона нуль дев'яносто п'ять вісім вісім п'ять шість шість десять. Так, ну давайте почнемо. Є такий домкрат підкатний автомобільний промисловий. Він е, не має плунжера і не має механізму підйому. Кому треба на запчасті або під відновлення. Такий повністю. Так, колеса присутні. Тяги, все там є. Пружинки. В такому стані. Далі колеса. Питали там за них. Давайте так, двісті п'ятдесят гривень і цей комплект поїде до вас. Так, уліточки. Дивіться, тут лопасті, це все ціленьке. Двигун згорів, я його вже зняв. Так, дивіться, ось такі характеристики. Там йде півтора кіловатний мотор. Ціна тисяча п'ятсот гривень. Так, і маленька така є. вісімсот гривень. Там така маленька улітка. вісімсот гривень. Так, по редукторах, дивіться. Редуктор з бетономішалки, передатка один до п'ятдесят два, ціна дві тисячі п'ятсот. Дивіться, все крутиться легенько, шпонка на місці. Ось там такий вид. тисяча двісті гривень. Так, слідуючий. Отут такі зуби, чуть-чуть корозія, але зуби нормальні, ось так. Так, передатка один до чотирнадцяти, ціна тисяча п'ятсот гривень. Тут вал шпонка і тут вал теж шпонка. Вуха ціленькі, все. Зверху кришка, ось там відкрутив болти. Показав. Так, далі. Такий черв'ячний редуктор з якогось механізму, з транспортера. тисяча п'ятсот гривень, передатка один до тридцяти двох. Флянцевий двигатель ставиться сюди. В такому стані. Слідуючий такий з бетономішалки. Є тут флянець такий переходний. Кріплення все є на місці. Передатка один, один до двадцяти. Ціна три тисячі гривень.
Слідуючий редуктор такий величенький. Так, тут в ньому ось така табличка. Передатка один до вісімдесяти, редуктор Ч сто, дві тисячі п'ятсот. Нюанс по цьому редукторі. Відрізали вал. Може, комусь треба для самоділок. Все крутиться. Бронзова шестерня всередині. дві тисячі п'ятсот. Так, слідуючий редуктор. Так, на два виходи, дивіться. один до сорок три передатка. Тут такий вид, тут ось тут такий. Ціна дві тисячі гривень. Дальше у нас такий редуктор. Це із якогось тістомеса, походу. один до десять передатка, ціна тисяча двісті. Так. І ось такий два Ч шістдесят три. Ось. Слідуючий такий є мотор-редуктор. Ось такі в нього характеристики. Передатка редуктора двадцять, один до двадцять. один до двадцять кома два. Так. Ну, двигун. Двигун має тисячу триста п'ятдесят оборотів. Передатка редуктора один до двадцять. Е, получається, якщо я його включаю, шістдесят сім оборотів за хвилину на цьому валі. На зв'язочці. Так, тут всередині є знизу механізм натяжки, знизу плита п'ятнадцять міліметрів. Все прикручено, механізм натяжки є, перевіряв, двигун працює на три фази. Ось, перевіряв, працює. Кому треба відео, скину. Ну і ціна три тисячі п'ятсот. Такий механізм. Ось дивіться. Так, ну і що залишилося з попередніх відео. Е, головка так у нас із Д шістдесят п'ять з Ю М З двигуна. Однієї форсунки нема. Давайте оберну знизу. Вже знизу поіржавіло, але такий стан. Ой, блін. Ну, давайте покажу. Тріщин, де форсунки немає.
тисяча п'ятсот гривень. Так, редуктор до щотки є такий. Передатка один до трьох. дві тисячі гривень. Ось такий редуктор, кришка є, шестерні в хорошому стані. Далі, е, такий ен ша. ен ша є, може комусь треба. Що тут у нас? ен ша тридцять два три ел. В такому стані чотириста гривень. Так, розпределитель є у нас ер сімдесят п'ять ем те зет. Чугунний повністю. В такому стані немає болтів. Ціна шістсот гривень. Ось в такому стані шістсот гривень. Так, фаркопчик є до п'ятдесят третього газона, новий. Гайка, все комплектні. Тут видно чорна рідна краска. Так, може комусь треба до е, УАЗіка такий фаркоп, повністю з кріпленням. п'ятсот гривень. Подушки для зіла. Ось такі. Може комусь треба. По п'ятсот гривень. Хто переробляє там газони на дізель, шарики на дізель. Ну, такі подушки треба. Тисячу гривень за дві штуки. Так, є такий шприц, кому треба. На зубчастій рейці ось. Циліндр там все добре. Кріплення є до столу. Не хватає флянця. Не флянця і самого шприца. п'ятсот гривень. Так, клапанна плита з компресора ес о сім а, ес о сім бе. Кришка клапанна теж в нормальному стані. п'ятсот гривень. Фільтр. Так, і є колінвал і корпус. Дивіться, в такому стані. Колінвал нормальний, але е, на різьбі тут є такі нюанси. Конус нормальний. Так, до фрезерного станка є піноль. І такий шпіндель такий є, ось, дивіться. Хто впізнав його, напишіть в коментарях, щоб знати, з якого станка. п'ять пасів. Такі фрезеровка є по боках. Ціна чотири тисячі гривень. І такий є. Розрахований на двадцять дві тисячі оборотів. Там подшипники мають бути серйозні. Крутиться легенько. В такому стані.
Ціна п'ять тисяч. Так, координатний стіл. У двох проекціях ходить і плюс поворотний. Плюс повертається. В такому стані. Видно. Така ціна чотири тисячі. Люнет рухомий такий є три п'ятсот. Все крутиться, зажимається, все з ним добре. І є такий прес. Прес Астор. Астор п'ятдесят три. тисяча п'ятсот гривень, такий дебелий. І резцетримач сімсот гривень в такому стані. Ось залишилися такі винти. Всі з гайками. Крутяться, все з ними добре. По двісті п'ятдесят гривень. Тиски такі маленькі, ковальські. В такому стані. Дивіться. триста п'ятдесят гривень. Ролики, може комусь треба. По сто гривень. Такі ролики. Крутяться, ролики нормальні. Улітка така є. Вентилятор, двигун. Характеристики її такі. Двохскоросний. Блок предохранителів такий є. Може комусь треба. По триста гривень. З предохранителями такий. По триста гривень. Так, крупорушика. Треба замінити тут подшипник. Так працює, все з ним добре. п'ятсот гривень. Колеса. Колеса такі залишилися десь десяток їх не з візочків. Поворотні, з гайкою. Все не розбиті, в нормальному стані. По сто гривень.
Балони. Бутан. два кілограми стається в них. Без вентиля. Вентиль треба поставити і будете мати балон. Так, є така ось така каністра. Дві кришки, можна тут нагнітати повітря. В такому стані. сто п'ятдесят гривень. Цепи такі на тринадцятку, чотирнадцятку. Ось вдягнув на тринадцятку колесо в такому стані. Такі є три комплекта. чотириста гривень комплект. Трос чотирнадцятка, дванадцять метрів приблизно. О, в нормальному стані. Бачите, нема колючок. Хіба де-не-де там може по один-два. Стан нормальний у маслі. Ціна триста гривень. Так, тут є трос дев'ятка. Ось в такому стані. Колючок майже немає. двадцять метрів триста гривень. І цей десятка. Десяточка в маслі довго стоїть, але хороший, немає, колючок немає взагалі. Там приблизно двадцять один двадцять два метри. Ціна п'ятсот гривень. І по двигуну цьому Кентавр. Ось слухайте, тут стукає палець. Немає, немає заводного. Е, є карбуратор, воздухан, вихлопна, все є. Ось в такому стані ця сторона. Прокручується. Вуха цілі, стояв на генераторі. Ціна тисяча триста гривень.
Ах ти маленький. Ах ти каже.